Марія Яремчук народила дитинку. Вона її дуже давно не було взагалі в інфопросторі. Тут вона з'явилась, народила дитинку. Чи правда те, що її чоловік дуже, ну, чоловік, від якого вона народила цю дитину, дуже відома в Україні особа, і що він з шоу-бізнесу?
А що значить дуже відома особа?
Ну, дивися, подейкують, що це Олександр Пономарьов, все ж таки тато її дитини.
Добре, давайте подивимось зараз. Взагалі людина відноситься до шоу-бізнесу? Творчість 100%, то з кубків падає, тобто творчість. Людина творча. Ну, має відношення, має двійка кубків, тобто це про зв'язки, тут жезл, має відношення до шоу-бізнесу. Так.
Має відношення до шоу-бізнесу, але не написали, чи то Пономарьов, чи то не Пономарьов.
Ну, якщо Пономарьов був би, зараз би випав, типу, якийсь ієрофант чи щось інше.